Як порахувати дозу жарознижуючого препарату? В інтернеті дуже багато формул, як помножити на нуль цілих п'ять десятих, помножити на нуль цілих шість десятих і отримати дозу жарознижуючого препарату. Я вкрай не рекомендую використовувати ці дози. Перше, на що ми орієнтуємося, це на інструкцію виробника. І в інструкції можуть бути вказівки на вагу і на вік дитини. Ми обираємо дози відповідно до ваги дитини, тому що в різному віці дитина може мати різну вагу. Якщо ця доза не діє, у вас є підозра, що, е, може низька доза, вам потрібно зв'язатися зі своїм лікарем, який перерахує дозу відповідно от безпосередньо на вагу дитини. Тому що дуже часто дається досить великий діапазон. Від десяти до п'ятнадцяти кілограм дається, наприклад, два з половиною мілілітра. Але десять кілограм – це одна вага, а п'ятнадцять – це, ну, набагато більше. І тому, е, на десять кілограм ці два з половиною мілілітри можуть діяти, а на п'ятнадцять вже діяти недостатньо. Чому все ж таки не слід використовувати формули із